А одна з частин старого міста, де тут такий храм, музей, кафе, Флойд кафе. Тут я вже був, показував. Але ще раз. Дзвони хотів, щоб ми послухали дзвон. Очищаючий дзвон. Які очищають. Карму очищають. Можливо, я тут колись ходив, жив, був. Такі от красиві німецькі. Ось я тут живу, а тут навіть є скелет мамонта. Прикольно, да? Ось такі от пироги. Місто Мюнстер. Колись хотів тут жити, напевно, що ще буду під цим деревом. Запланую собі. Угу! Цікаво, де я зупинюся? Де я зупинюся? Чи зупинюся взагалі? See you later, my friend. Подорожуємо разом.